Основні фейки, ІПСО та маніпуляції ворога, які були спростовані центром протягом цього тижня. Колишні ув'язнені, які мобілізувались до Зе Ес У, вдарили по поліцейському автомобілі на Сумщині. Таку інформацію поширюють проросійські телеграм-канали. Причиною удару по поліцейському авто стало нібито перешкоджання торгівлі наркотиками. Насправді це брехня. За день до створення фейку на сторінці Ем Ве Ес України з'явилася новина про атаку російського дрона по поліцейській машині. Цими світлинами рашисти і скористалися для створення фейкового матеріалу. Олена Зеленська оформила замовлення на новий суперкар Бугатті вартістю чотири з половиною мільйони євро. Такою резонансною заявою вибухнули пропагандистські ресурси Ер Еф. Це фейк і чергове намагання росіян дискредитувати родину президента України. За словами росіянців, їм у руки випадково потрапила копія рахунку на суперкар першої леді. Для більшої правдоподібності в мережі з'явилося відео буцімто працівника автосалону, де нібито провели закриту презентацію елітного авто спеціально для української делегації. Основний аргумент розпропагандистів – це посилання на французьке видання, яке було створено двадцять другого червня двадцять четвертого року. Людина, яка позиціонується як працівник магазину, мала лише чотири публікації в соцмережі Instagram, а перша публікація була оприлюднена двадцять сьомого червня двадцять четвертого року. Також слід зазначити, що чоловік у кадрі має ознаки штучно згенерованого дипфейку. А зараз підбірка основних фейків та маячні Ер Еф на Заході, яку Кремль просуває через псевдоекспертів, ручних пропагандистів та прихильників антиукраїнських настроїв. Американський коментатор Джексон Хінкл під час брифінгу у штаб-квартирі ООН заявив: українські терористичні атаки, спрямовані проти цивільних осіб та атомних електростанцій, ілюструють цілеспрямовану стратегію насильства та ескалації, а не справжнє прагнення до миру. Своїми дезінформаційними заявами Хінкл намагається безпідставно демонізувати Україну та українську армію в очах міжнародної спільноти. Китайське видання Asia Times написало: головні англосаксонські гравці в НАТО, а саме США і Велика Британія, рішуче виступають проти будь-яких переговорів з Росією. США зробили все можливе, зокрема за допомогою санкцій і дипломатичних заходів, щоб не допустити будь-якого діалогу з Росією на будь-яку тему. Насправді саме Росія відмовляється припинити свої безперервні терористичні атаки на Україну і сісти за стіл переговорів на справедливих умовах. Підписуйтесь на соцмережі центру, це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.